Видатна людина української історії, герой України, незаконно позбавлений цього звання Донецьким судом. Видатна особистість історії України.
Він генерал УПА, а не генерал непонятно якої армії, знаєте, совєтської армії. Вони самі не знають, якої вони, російської, совєтської чи української армії. Я був в штабі якраз в той, приїхав в свій батальйон, якраз коли наші виходили з Дебальцево, то казав мій комбат, що генерали не знають, якою дорогою, коли і як хто виходить. Бо якби знали, то було б багато жертв. Так? Розумієте, що я...
Слава Україні! Слава нації! Україна! Роману Шухевичу тричі! Слава! Слава! Вам не дай чужий! Тут господар України! Слава Україні!
Без рук, без нічого, мирне шествие, я тільки положительно ставлюся.
А як ставитесь до Романа Шухевича, який є, власне, героєм сьогоднішньої ходьби?
Якщо він за Україну був, значить добре ставився.
Підтримуємо.
Чому?
Тому що вони за Україну, щоб була вільна Україна, щоб ми спокійно жили.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!